Прикарпаття активно готується до ювілею Тараса Шевченка. Пам'ятник Кобзареві з'явився в Опришівцях Івано-Франківської міської ради. Погруддя зробив франківський скульптор Володимир Довбенюк ще п'ять років тому. Його творіння тепер красується на подвір'ї місцевої школи. До речі, в області краєзнавці мають намір видрукувати довідник каталог пам'ятників Великому Кобзареві.
До освячення пам'ятника запрошуємо отця Івана.
Кажуть, на Прикарпатті не десятки, а сотні постаментів.
Найбільше це є тридцять чотири пам'ятники в Снятинському районі, але ще більше, більше сорока у Рогатинському районі. Правда, хтось жартував, що там є близько до Львова, а у Львові потужні скульптурні майстерні. Звичайно, що і цей фактор зіграв роль. Ми почали вже їх всіх фотографувати. Для чого? Для того, щоб переконатися, що вони дійсно стоять у цих населених пунктах, що вони дійсно доглянуті.
Чи переможе Шевченко в нашій Україні, у всіх містах нашого, нашої країни, залежить, яка буде українська держава. Чи буде вона національною справедливою, чи вона буде соціально справедливою, історично справедливою. І постать Тараса Григоровича Шевченка – це, власне, та постать, яка сьогодні об'єднає весь український народ в українську сильну націю.